Вітаю всіх, миру Божого. Сьогодні у світі диявол настільки сильно впливає на мислення людей, що ми дуже, дуже багато людей насправді думає, що Бог нам не потрібен, що ми можемо впоратися без Бога з усім абсолютно в цьому світі. Але якщо б так було, то світ би не був такий, яким він є зараз. Йдуть війни, дуже багато людей, вони ненавидять один одного, дуже багато зла, дуже багато бруду і розпусти є в соцмережах, доступ якої має майже кожна людина, якщо батьки не будуть це контролювати. І без Ісуса Христа ми не можемо врятуватися. Без Бога кожна людина, вона йде на загибель. І якщо ми, у нас Бог не буде на першому місці, і Слово Боже не буде на першому місці, то ми завжди будемо у нашому житті потрапляти в ті пастки, які розставляє диявол кожному з нас. Ми дуже часто можемо уважно слухати якусь маячню, якусь брехню, неправду, натомість, коли ми, нам починають проповідувати про Ісуса Христа, про спасіння, по суті, найголовніше, що є взагалі в цьому світі, ми не хочемо про це слухати. І це є великою помилкою для нас. Всім бажаю благословення Божого, слава Ісусу Христу. Амінь.